Ви нам томагавки, а ми вам дрони. Володимир Зеленський під час зустрічі з Трампом у Білому домі запропонував торгувати зброєю між Сполученими Штатами та Україною. Обидва лідери саме мали сесію питання перед офіційним обідом у Білому домі. Президент Сполучених Штатів висловив зацікавленість такою пропозицією, заявив, що українці роблять дуже хороші дрони. А от щодо передачі томагавків анонсував, що це ще буде темою розмов, хоча їхнє застосування могло б стати, на його думку, ескалацією. Окрім того, звучала тема майбутньої зустрічі між Трампом та Путіним в Угорщині. Очільник Білого дому достатньо позитивно налаштований на ці переговори, особливо після врегулювання ситуації на Близькому Сході. Щоправда, Трамп заявив, що навряд чи в Будапешті відбудеться особиста зустріч Зеленського і Путіна. Спершу він хотів би дати їм обом простір. Президент України зі свого боку зазначив, що має великі надії на Трампа і на його можливості у контексті припинення бойових дій. Ну і перед тим, як передати слово моїм колегам Наталі Мосійчук і Максиму Сухенку, хочемо нагадати вам, що за той час, поки президент Зеленський летів у Вашингтон, очільник Білого дому різко змінив риторику і вже знову заявляє, що санкції проти Росії не на часі. Томагавки американцям потрібні самим, а Зеленському і Путіну слід зустрітися і почати переговори. Як і чому відбуваються ці кульбіти у Трампа і що впливає на трансформацію його поглядів, наша Марія Васильєва готова розповісти кілька епізодів з залаштунків.
У березні у вас немає карт, у жовтні, можливо, ми дамо томагавки. Так докорінно змінювалось ставлення Трампа до України за ці півроку. Ще недавно президент США називав Росію непереможною, згадував перемогу Москви над Наполеоном, апелював до фейкових уявлень про історичні події та власних стереотипів. Нині очільник Білого дому сам говорить про те, наскільки його шокувало власне прозріння щодо військової спроможності Росії.
And you know, they have long lines waiting for gasoline in Russia right now.
У них в Росії довгі черги за бензином на заправках, довгі черги.
They have long lines. Who thought that was gonna happen?
Хто би міг подумати, що так буде? І раптом їхня економіка на межі колапсу.
And all of a sudden, his economy is gonna collapse.
І я б хотів, щоб в нього все було добре.
And I'd like to see him do well. I mean, I, I had a very good relationship with Vladimir Putin, but he just doesn't want to end that war.
Маю на увазі Владимира Путіна, з яким у мене були дуже хороші стосунки. Але він просто не хоче закінчувати війну, і через це він виглядає дуже погано.
And I think it's making him look very bad.
Він міг би закінчувати це дуже швидко, і я маю також сказати вам, віддаю належне, бо хто би подумав, що Україна зможе воювати з Росією чотири роки і досягти фактично патової ситуації.
He could end it. He could end it quickly. And I, I have to tell you, I give credit because who would think that Ukraine could have fought Russia for four years to essentially a standstill?
В очах Трампа Путін зазнав ганебного фіаско. Для нього те, як Росія на довгі роки загрузла в Україні, це нонсенс. Це так, ніби США почали військову операцію в Панамі, а за чотири роки по Нью-Йорку летять панамські дрони. Таку аналогію навів військовий аналітик Ігаль Левін.
Никто не рассматривал, что Украина будет сопротивляться, никто не рассматривал, что Украина будет бить в ответ, никто не рассматривал, ну, на начало двадцать второго года, что Украина не просто будет бить в ответ, а жестоко бить.
Ніхто не передбачав, що Україна буде опиратись, буде бити у відповідь до двадцять другого року, що Україна не просто буде бити у відповідь, а настільки сильно бити.
Именно поэтому американцы говорят, и Трамп, и вся администрация, ну, Россия, прекрати войну, хватит, ну, ты позоришься.
Тому і американці зараз кажуть, і той таки Трамп, і вся адміністрація: «Росія, припини війну, досить, ти ганьбиш себе, ти паперовий тигр, ти просто ганьбиш себе».
Ты бумажный тигр, ты просто позоришься Война, которая должна, должна была длиться больше недели, длится уже три года полномасштабная.
Війна, яка мала тривати тиждень, триває вже понад три роки з абсолютно катастрофічним результатом для Росії. Уявіть, що американські кораблі починають топити, як Чорноморський флот.
Представьте себе, там американские корабли начинают топить, как вот Черноморский флот России. Ну, то есть, нет, все может быть.
Уявіть новини про те, як Вашингтон бомблять дрони, мексиканські чи панамські чи венесуельські, і американський авіаносець потопили.
Но представим себе такую реальность, что происходит. Вы открываете новости и смотрите, как Вашингтон бомбят дроны, мексиканские, какие-нибудь панамские, венесуэльские, не имеет значения.
Тоді це буде нова реальність, де американці вже не ті американці, якими були. І це те, що зараз відбувається з Росією.
И
Покласти край війні в Україні виявилось складніше за всі інші військові конфлікти, в які він вирішив втрутитись. Я думав, це буде найлегше, а вийшло навпаки, зізнається Трамп. Ці слова дають розуміння, наскільки значної трансформації нині зазнають його уявлення про цю війну. Адже колись він справді вважав, що буде досить поговорити з Путіним, щоби залагодити те, що здавалось йому дрібним регіональним конфліктом. Ще більше ситуацію ускладнювало те, що Трамп тривалий час вважав президента Зеленського гравцем з команди його затятого суперника Джо Байдена. Саме через його телефонну розмову із Зеленським у дві тисячі дев'ятнадцятому році Трамп під час свого першого президентства потрапив у скандал, який мало не закінчився для нього імпічментом. Тоді демократи звинуватили його у політичному тиску на Київ. Трамп нібито шантажував Зеленського припиненням військової допомоги США, намагаючись домогтись від нього компромату на сина Байдена Хантера. Байден-молодший був членом ради директорів скандально відомої компанії «Бурісма», яка виявилась по вуха замішаною в політичну корупцію. Зеленський змушений був маневрувати. Факт шантажу він заперечив. А Трамп мусив виправдовуватись, що він не блокував допомогу, адже дозволив надіслати в Україну кілька десятків протитанкових комплексів «Джавелін».
I gave you anti-tank busters that, frankly, President Obama was sending you pillows and sheets.
Я дав вам протитанкові установки, тоді як президент Обама надсилав вам покривала і подушки, а я вам дав протитанкові установки.
And I gave you anti-tank busters, and a lot of people didn't want to do that, but I did it.
Багато людей не хотіли цього робити, але я це зробив.
Та й саму війну, яку розв'язав Путін в Україні, Трамп не раз називав війною Байдена, намагаючись повісити на старого недруга провину як за саму бійню, так і за невиправдані, на його погляд, витрати на неї з боку США. Орієнтоване на Трампа крило республіканців півроку гальмувало кошти для оборони України в Конгресі на межі двадцять третього і двадцять четвертого років. Виборча кампанія у США, яка тоді відбувалась, була схожа на бій без правил, а суперечка про допомогу Україні стала одним з центральних її сюжетів. Кульмінація відбулась під час незабутньої зустрічі в Овальному кабінеті в ніч на перше березня, де прозвучала та сама фраза.
В слушній позиції, не дуже вигідній від самого початку війни. Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти.
А вже вранці четвертого березня буквально на залізничних коліях зупинились всі військові постачання від США, навіть ті, що вже були на кордоні України. Знадобилось чимало неймовірних зусиль від Зеленського та європейських лідерів, щоб змінити хибну картинку реальності, в яку вперто вірив президент Трамп. Та попри це, ще у серпні він розстеляв перед Путіним килимову доріжку та приймав його на Алясці як найкращого друга. Схоже, саме там сталося те, після чого погляди Трампа стали стрімко змінюватись.
За лаштунками саміту в Анкориджі зустріч з Путіним була геть не такою теплою, як її подавали в медіа. Кілька разів Трамп навіть поривався грюкнути дверима через явну неадекватність путінських забаганок, пише видання Financial Times. Путін знову пустився в історичні теревені та відкинув пропозицію Трампа про припинення вогню в обмін на визнання анексії Криму з боку США та обіцянку переконати українців відступити з деяких позицій на Донбасі, переповідає видання. Ще більше все заплуталось через спецпредставника Стіва Віткофа, який неправильно зрозумів побажання Москви і запевнив Трампа, що Путін готовий до угоди на Алясці. Та попри розчарування в Анкориджі, Трамп, схоже, й досі продовжує думати, що перемовини з Путіним мають сенс.
З Трампом це постійна гра в перетягування каната, сказав високопоставлений європейський чиновник, залучений до переговорів. Ви говорите з ним, допомагаєте йому дійти до точки, де він бачить, що Путін проблема, а потім рухаєтеся далі. І він повертається до позиції Путіна, тож доводиться говорити знову. Так і відбувається раз за разом.
Успішна кампанія ударів по російських нафтогазових об'єктах, здавалось, геть розвіяла віру Трампа в могутність та силу Росії. Та ось тепер, здається, йому вкотре потрібна пояснювальна бригада з європейських лідерів. Бо замість томагавків для України Трамп знову пропонує Путіну зустріч, тепер у Будапешті, і говорить, що санкції проти Росії не на часі. Схоже, намагаючись дати Путіну другий шанс погодитись на пропозиції, які вже звучали на Алясці. Марія Васильєва, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.